Дорогенькі мої, ви мене просите, щоб я вам передбачення давала по дідовій книгі. Їй 150 років. Вона говорить дуже мудрі слова, поради, а буває так, що в точку скаже так, що прям <laughs> аж самому мороз по кожі. Вчора я робила передбачення одній людині. І така історія <laughs> произошла невеличка. Понімаєте, я погадала їй, потім несу книгу ложить на місце в сундук дідовий. І тут в мене випадає книга з рук, <laughs> представляєте? І перевертається, відкривається вона, тобто вилітає оттуда фотографія діда Нестора. Читаю такі слова для цієї жінки. Ну, я подробно вже не буду читати, а именно що було сказано, що завтра у неї народиться новий план. Ну, в такому плані. Завтра в неї народиться новий план, і вона сразу купить те, що хотіла. Ви представляєте, сьогодні вона мені, і це ж я їй подзвонила, сказала, так і так, <laughs> така історія. Діти, понімаєте, яким чином взяв в мене з рук цю книгу, випустив її. І, понімаєте, на тій сторінці, в общем, якраз відкрило, що треба було їй ще досказати. А вона якраз гадала на те, що який їй вибор зробити. Я їй вчора позвонила, сказала, сьогодні мені зранку дзвонить, каже, Ядвіжка, представляєте, зранку позвонив цей хазяїн квартири, вона хотіла квартиру купити, а в неї був вибор, машина чи квартира. І я купляю квартиру, він знизив дуже на великий відсоток там квартиру. Представляєте, як дід Нестер, скажи, розкажи, підказуєш. Даже таким чином випустив книгу, я ж сама злякалася, бо це таке, ну, ніколи не було, я завжди міцно. Прям з рук отак взяло мені книгу і випустило, понімаєте, і відкрилася там, де потрібно. І так, дорогенькі, таке питання, ви мене багато, ну, навірно, штук сьогодні 30 було повідомлень з таким питанням, щоб я глянула по книгі, як розвивати відносини з вашим коханим або вашою коханою. Відкриваю книгу. Так. Так, моя жабка. І так, читаю, переводжу з латині. Так що, якщо щось не так, трохи можу помилятися. І так, як побудувати відносини з коханим або коханою для наших соколиків і для дівчат? Ну, нужно, а це потрібно зламати старий дім, щоб на місці був новий. Я водив Знав туди, але вікна були тусклі, темні пічки, все це вже надоїло, набридло. Ну, я на українському стараюсь говорити чисто. І визвало мені тяжко. При этом лестница була грязна. І знаю, що покойник виходив і виносять по цій лестниці. Надо убрать лестницю, надо убрать цей дом, купити новий. Тут нехорошо. Купите новий, відносини построїте нові. Купляйте так, щоб не було лестниці. Так, объясняю, як це і що це. Дивіться, у вас застаріли відносини, вам треба обновляти. Лестница – це завжди преграда. Коли ще покойник, зносять покойника по лестниці, це значить воспламенення нових чувств, що якесь мертве діло живе. От щоб у вас возобновились відносини, щоб у вас возобновилась любов, треба викинути всі старі, пересмотреть всі ваші відносини і построїть нове, але без оцих всяких викрутасів, без всяких лестниць, бо будете без кінця ламати відносини. Отак мій дорогенький дід Нестор мені допомагає, вам предсказує. Я вас люблю. І це тільки для підписників. Обов'язково будь підписником YouTube, Instagram. Тоді ви для мене будете самі-самі кращі. Ну, для мене всі люди кращі. Хай все буде добре.